Чи продовжить Росія масовані атаки на енергетичну інфраструктуру України в квітні?
Моя відповідь так. Вони це продовжать, і ми навпаки будемо бачити максимальну активність. Навіть із того, що я розумію, можуть бути зовсім нові направлення. От нам здається, що вони мають бити по тому, що раніше, а вони саме щось взагалі нове, да, якісь нові направлення. Я зараз фантазую, да, на секунду, можуть бути якісь області, які до цього взагалі їх не чіпали, не торкали.
Чи зміниться ставлення до війни в Україні у Східній Європі після того, як тут викрили мережу впливу Віктора Медведчука?
Воно зміниться, але ми чекаємо, що це буде швидко, а нам говорять, що, на жаль, Європа дуже швидко нічого не робить, і вони мають визріти, вони мають якось цю інформацію обґрунтувати, якимось чином проаналізувати, 550 разів перевірити і потім тільки. Так що не очікуйте, що це буде моментально, а так зміниться.
Чому Німеччина саме зараз вирішила відновити обов'язкову військову службу та чи пов'язано це з Україною?
Ну, це 100% пов'язано з Україною, якщо ви бачите, це взагалі якраз аналіз, проаналізували, і треба робити якісь дуже швидкі дії. А на ваше питання, чому, це щоб був запас, тут взагалі говорять про запас, і щоб були люди, які були активні, які могли піднятися дуже швидко. Це про запас, вони таким чином собі готують запас.
Чому в Німеччині призупинили виробництво ракет «Таурус»?
Та я тут не можу сказати, що вони призупинили. Це на рівні того, що може буде не Таурус, а якось по-іншому називатися, тут, тому що це якісь нові технології. Це зміна. Тут неправильно сказати, що зупинка, а зміна одного на щось інше. Оце отаким чином я б це назвала.
Чи відбудеться черговий обмін тілами загиблих військових у квітні?
Моя відповідь так. Зараз взагалі буде тема обміну саме мертвими людьми. Чому? Тому що якось їх дуже багато, і з однієї, і з іншої сторони, і всім хочеться, щоб це змінили. Взагалі тут піднімається тема, я так думаю, що була тема, що може те, що відбувалося з виборами, да, якісь були до певного моменту очікування. Зараз воно розв'язується, починає діяти вже швидко. Домовленості давним-давно є, а це зараз саме будемо бачити дії.
Чи поновить РФ роботу по обміну військовополоненими в квітні?
Теж я чекаю саме повернення з військовополоненими. Воно дуже хороше, воно йде по колесниці, може навіть поки ще вийде наш ефір, а вже підуть перші повернення. Так що моя відповідь так, будуть повернення.
Чому правляча партія Ердогана з тріском провалилася на виборах в Туреччині та чи пов'язано це з війною в Україні?
Я не можу сказати, що це напряму пов'язано з війною на Україну. Україна частково так, от саме частково. Але все-таки це ота історія, що якщо далеко від України, то це не, воно якимось чином їм не дуже так болить, як би це для нас не звучало. А якщо на перше питання, чому правляча, я думаю, що непрозора саме політика. Ніхто не хоче війни, ніхто не хоче оце напруження, що там наростає. Тут нам говорять, страх наростає, страх війни наростає. Може, це якісь заяви Ердогана, чи саме їхня послідовність. І взагалі в мене дуже багато питання до самого керівника, саме до Ердогана. Це більше як недовіра йому.
Чи справді Росія планує цього року запустити курорти на окупованій частині Азовського узбережжя?
Ну, моя відповідь так, тут взагалі, якби вони до цього готуються, їм треба десь відпочивати, і з того, що ми бачимо, що це, в принципі, якийсь дешевий відпочинок, і він має бути. Але запускається це по дьяволу. Чи є тут що заробити гроші? Так, тут заробити, але дьявол часто іще про таємний план, що йде за ним. Я б сказала, що вони використають це для того, щоб туди не стріляли саме українці. Вони таким чином це захищають, тому що гроші грошима, а в нас своя думка і в нас своє бачення. Це такі таємна історія про те, щоб якісь свої справи робили під прикриттям, під цим гаслом, що це вони відновлюють.
Чи справді після Москви ІДІЛ планує теракти в Європі та США?
Ну, чи планує в Європі, так, там планує, якби планується по готовність іде, і якщо це теракт, то це щось таке, ну, дуже велике. Якщо ми дивимося США, ідея є, тут точно є ідея, але щось мені здається, що краще працює в США система, І вони будуть приглядатись за реакцією тільки потім. Ну, бояться отримати по голові, вибачте мені за таку метафору. А знову ж, чи буде продовження на Росії, там взагалі у нас вже башня. Тут якби те, що буде скоро, і воно буде відбуватися. Просто що може в якомусь іншому місці. Це по всім даним вже не буде Москва, а буде якась інша область, інше місце. Так що так, є така ідея. От ще в мене багато питань, хоча плани є, там більше вони бояться від викриття. Чи може дій США, тому що тут саме сам імператор, це можуть просто полетіти. Зараз мені згадується та атака, що робили американці декілька місяців назад, коли просто пустили туди свої ракети. От саме вони бояться цієї такої реакції моментальної. Так, а от Росія, в принципі, це те вже там готово, да, в якомусь іншому місці. А Європа, моя відповідь, так, там вже йде оця така підготовка, скрита підготовка.
Чи дійсно станом на зараз із території Білорусі для України немає жодних загроз?
Дивіться, четвірка мечів, вона в нас говорить про стабільні кордони, про стабільні тили, про закриття, і далі в нас йде імператриця і рицарь пентаклів, що в принципі говорить про те, що ми закрили наскільки могли, і зараз ми думаємо, що туди не підуть. Так що, опираючись на це, я можу сказати, що так. Принаймні є така думка, що з Білорусі не підуть. На сьогодні оце загальна система. Це я про сухопутне, тому що загрози я бачу як сухопутне. І тут нам говорять про кордони. І ми розуміємо, що я принаймні розумію, куди вони йшли. І вони йшли по землі, якими районами, так що схоже на те.
Чому росіяни зараз активно намагаються зміцнити кордони країни з Україною?
Ну, вони не просто так їх захищають, нам дають, що є дуже багато різної інформації з різних боків про сонце і десятка пентаклів, що готується якийсь заход на Росію.
І знову ж, опираючись, десь, по-моєму, рік назад я говорила, що щось подібне й буде, що чекають в одному місці, підуть зовсім іншому. І, ну, дуже багато з різних взагалі джерел, від різних людей йде ця сама інформація, що щось таке готується. Так що це такі на випередки діють, захищають себе. От така велика і могуча Росія. Так що з однієї сторони нам кидають ІПСО, що в нас взагалі все пропало, а з іншої вони захищають кордони. І цікаво, правда?
Чому росіяни саме зараз наважилися на використання важкої бомби для ударів по території України?
Знову ж, нас ведуть на їхню об'єктивну думку, вони чекають 5 чаш, яка говорить про те, що підніметься хвиля незадоволених, і можна буде домовлятися, можна якимось чином зрушитись, бо саме страх може привести до домовлянь. Оце таким через це.
Чи проголосують в Конгресі США за надання допомоги Україні під час наступного засідання?
Я все-таки думаю, що нам цю допомогу дадуть. Єдине, що чи це буде після конкретно свят, от я тут трошечки не впевнена, тому що знову ж не готові голосувати, є знову люди з різною думкою, і ще трошечки буде затягування. От я б не сказала, що це, коли ті свята закінчуються, що завтра, післязавтра вони закінчаться і бігом будуть голосувати. Моя відповідь, що так бігом вони голосувати не будуть, але чи вони проголосують в кінці кінців після оцих рокіровок, і нам тут навіть дають карту місяць, да, що там будуть таємно, вони щось там обговорюють, будуть свої якісь гешефти використовувати, то так вони проголосують. Але от не так швидко і все-таки вони ще там не можуть до кінця домовитись.
Чи справді Франція та Канада планують надавати спільну допомогу Україні?
Ну, я думаю, що вона буде. І теж <clears throat> я не певна, що там тільки одна Франція і Канада, тому що там іще йдуть зараз домовленості з якимись країнами, і ми маємо доволі скоро почути інформацію, що ще хтось туди доєднався.
Так що на ваш загальний, на відповідь так, але не дивуйтесь, що ще хтось туди підтягнеться. Це така створюється якась спілка, союз, не знаю, як його можна назвати, бо говорять з різними країнами з різних сторін. Так що моя відповідь, ще раз говорю, так, але це має все-таки тему розширення кордонів.
Чи отримає Україна бронетехніку і ракети від Франції в квітні?
Так красиво все починалось. Чи отримають так, але, на жаль, у нас четвірка пентаклів, що символізує, що, вибачте, будуть цідити, будуть давати потрошку. Так що ми можемо побачити, що обіцяли умовно якусь більшу кількість, дали меншу, але допомога буде йти.
Чи отримає Україна нові системи ППО, дефіцит яких зараз є в країні до кінця весни?
Ми його отримуємо. Єдине, що, знову ж повторю те, як мантра, що їх нема готових, їх якимось чином будують, а побудова потребує часу, і саме через що його не дадуть. Ми його отримуємо, але ми його будемо якось в невеликій кількості. Десь, наприклад, чекаємо 5, отримали одну, потім знову. Вона, ну, весь час про те, що його не можна отак просто взяти і дати. Чи може там якась реконструкція, я не знаю. Воно сам потребує часу. Отримать отримуємо. Не та кількість, звісно, на яку ми розраховуємо, але отримуємо. Да, там в нас іде таке з'єднання, чи їх якось переобладновують, чи їх взагалі по-новому будують. І от вони в якомусь зараз процесі такому, саме тому, що над ними працюють, дати не можуть, бо вони не готові. Оце я стараюсь донести, що це потребує часу. Давати будуть, але воно якось потребує якоїсь чи реконструкції, не знаю, що вони там з ними роблять.
Чи справді на закупівлю боєприпасів для України з ініціативи Чехії не вистачає грошей?
Ну, тут ще п'ятірка пентаклів так не вистачає, але чи вони цю ініціативу реалізують, так реалізують. Може, це буде просто розтягнути в часі, може, це не зразу в тій кількості, а поступово, але в будь-якому випадку воно буде. Так що вони її реалізують, не дивлячись на кошти. І з того, що я бачу, вони просто роблять дуже велику кількість дій, навіть там розглядається якась тема звернення, чи дати в борг, чи якесь фінансування, да, що має відбутися, і вони в будь-якому випадку його реалізують. Але на сьогоднішній чи не вистачає, так не вистачає, немає повної кількості, нам говорять. Чи якщо ми беремо, то там є половина тієї суми, яка потрібна, і це. Але побачите, що воно реалізується. Бо там вони дуже і домовляються, і дзвонять, і гроші збирають, і якась дуже величезна кількість дій зараз запущена для того, щоб це було.
Чи справді США планує надати Україні 61 мільярд доларів?
Ну, на вашу відповідь так, це точно так. Я єдине не можу <laughs> сказати, що віддати Україні. От я його, нам трошки не так показують, нам це показують ці гроші, які умовно десь щось вкладаються, а потім воно віддається Україні. От, це не гроші, які йдуть напряму, це гроші, якими розпоряджаються, да, які кудись вкладають. От я не знаю, куди вони там вкладають, але чи ми це все отримуємо, так ми це все отримуємо.
Чому Макрон не зміг переконати президента Бразилії змінити ставлення до війни в Україні?
Тобто все просто. Я наскільки розумію, Бразилія якимось чином чи фінансується, чи має якийсь гешефт з Росією. Вони заробляють на цьому гроші, і якщо піти на це, це як втрата, втрата фінансів, втрата економічна. І тут навіть я не можу сказати, що він його не переконав. Він захищає себе, нам говорять. Тут не про переконання. Він захищає свою країну. А його історія заробити гроші, його історія саме на цих грошах щось там іще зробити. І ці гроші весь час ідуть. Так що тут не про переконання, тут про позицію, так, про керівництво і на його саме суб'єктивну думку, що таким чином він захищає свою країну.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.